Бо мені треба буде резалти поміняти потім. Ти можеш, щоб ми потім при виписці могли порівняти. Наша. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Тепер три пальці разом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Тепер чотири пальця разом. Мізинчик в тебе лишається нерухомим. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Тепер всі пальчики працюють разом.
Ладно.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Тепер отак. Тепер раз, два, раз, два. Шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Тепер розправити, як жабеня розправляє руку. Пальці розправить.
Розправив.
Із компресійним переломом хребта дуже довго вилежуються. 45 днів витяжки, а потім вправи такі, як в тебе, Сашуня.
Буде знати.
Так, не підстьобувати мені того Артема, добре? Так, тримай. Тепер виконуємо шти. Потім так само колючий. Раз, два. Раз, два. Потім у нас буде вправа натиснути пальцями, але рука у нас лежить під кутом 60 або 45 градусів. Так, робимо.
Руку сюди дужче і отак от максимум. Тепер у нас рука під кутом 60 градусів або 45. І ми з тобою натискаємо пальцями потихеньку. Ось так.
Тепер натискання.
Тепер натискаємо на м'ячик своєю рукою. При цьому у нас долонька лежить, а працюють виключно пальчики.
Угу.
І під кутом 45-60 градусів.
Від 45 до 60 градусів. Долоньку не відриваємо.
Угу.
Больно.
Таке.
Відчуття тягнення є в нього.
Таке саме, як і в мене.
Так. Натиск твоїми трьома пальцями. Для того, аби розтягти зв'язку і розробити твою контрактуру. Дивись. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Так, тепер дивись. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять. До завтра. Навзаєм. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Тепер раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.